Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо і витриваємо. Сьогодні маємо послання недільне 25 лютого 2024 року. Дорогі діти, моліться і обновіть ваше серце, щоб добро, яке ви посіяли, принесло плід радості та єдності з Богом. Кукіль оволодів багатьма серцями, і вони стали безплідними. Тому ви, дітоньки, будьте світлом, любов'ю і моїми простягнутими руками в цьому світі, що прагне Бога, який є любов'ю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Дуже глибоке посилання, де Марія попереджає кукіль. Кукіль. Кукіль – це, направду, в контексті наших розважань цього тижня і в сім'ї проростає кукіль. Це суєта, буденність, звиклість. Ну, ми звикаємо, що жінка там робить свої справи, я свої, то вже як... Ну, і забуваємо, особливо чоловіки думають, що одружились, то вже все, закінчили, боротьба закінчилась. Але це тільки початок, і треба дбати про ці плоди. Бо плід – це одруження, один плід, за який треба дбати. Це як насадити дерев, насадити, знаєте, сад, яблук, а потім забити на нього. Чи будуть там яблуки? Не будуть. Вони заростуть кукілем. Тому важливо, щоб наші сім'ї також не заростали кукілем. Бо якщо твоя сім'я кукілем заросла, то що ти будеш сіяти? Так <laughs> направду. То вже важко буде сіяти взагалі Слово Боже якесь і щось це. Треба дбати про сім'ю і про себе, звісно. Не так, що я одружився, можу вже 30 кіло набрати і спокійно собі півасик на дивані похльобувати. Ну і так само і жінки. Не означає, що одружилася, можна їсти в три щелепи, роз'їдатися. Ну, бо що, він вже нікуди не дінеться, вже в клітці. Ні, то не є так, то не є так. Треба дбати і про себе також. І про чоловіка. Коли ти дбаєш про себе, ти дбаєш про чоловіка. А коли чоловік дбає про себе, то він дбає про свою дружину. І важливо розуміти, за своїм тілом треба дбати. Бо коли ти дбаєш про своє тіло, то ти дбаєш і про тіло своєї жінки. Так воно працює. Бо одне тіло, Бог каже, буде у вас одне тіло, один дух, ну, щоб ви були цілісні, одна цілісність. Тому якщо в когось непорядок, то і в другого непорядок. Якщо порядок, то у обох. Не може бути, що хтось один добре, а хтось один погано. Має бути разом і погано, і добре.
Моліться, обновіть ваше серце, Марія каже. Що значить обновіть? Це означає, що в цьому часі обнови свій стиль життя. Подивись, де ще можеш підтягнути, де ще не дотягуєш, і підтягнути, обновити це, обновити цю сферу свого серця, щоб добро, яке ти посіяв, принесло плід радості та єдності з Богом. Щоб ця сім'я навіть твоя, яку ви посіяли, принесла плід радості та єдності з Богом. Щоб в вашій сім'ї Бог був на першому місці. Це також дуже важливо. Бо кукіль оволодів багатьма серцями. Вони стали безплідними. Безплідними. Що означає безплідним? Ну, це як дерево, яке в саду, але немає нічого. Нічого. Таке життя може бути порожнім. Ну, просто пішов на роботу, заробив гроші, потратив їх потім знову на їжу, щоб ходити на роботу, і так порожньо живу ціле життя. Оце порожнє життя. Не маю часу ні на Бога, ні на плоди, ні на взагалі ні на що. Каже Марія, дитинко, будь світлом, любов'ю і моїми простягнутими руками. Перше, каже, світлом. Світло – це те, що світить, те, що не має темряви в собі. Тобто це дуже складно, направду, виконати, бути повністю світлом, стопроцентним, але тільки світло може світити. І Марія каже, будь світлом, світлом, любов'ю і любов'ю. В світлі зароджується любов, а потім приходить практика, простягнуті руки в цьому світі. Приходить практика, коли ти вже практично щось робиш. Не тільки теоретично, але й практично. Без практики теорія мертва. Ну, тому можеш знати всі слова, можеш знати всю Біблію на пам'ять, але без практики, без любові, без світла не буде нічого. Будеш мертвий, безплідний, безплідний. Буквально твої знання будуть безплідні, якщо ти не будеш сіяти, якщо ти не будеш нести це світло і не будеш цими руками простягнутими. І каже тут Марія підказку дає, що світ, цей світ, який прагне Бога. Бо світ прагне Бога. Кожна людина прагне Бога. Це маленький такий секрет. Люди просто не знають, що вони прагнуть Бога. Вони шукають замінники в наркотиках, в порнографіях, в їжі, в різних речах, які пропонує сатана в цьому світі. Вони шукають Бога, але не знаходять. І тоді приходить наслідок. От більше, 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 а в ітозі розчарування. Розчарування. Життя не приносить задоволення, не приносить плодів. Не буде в тебе радості і миру на серці, поки ти не почнеш жити цими посланнями Богородиці. Це гарантія. Це гарантія, що поки ти не почнеш прислухуватись, змінюватись, обновлювати своє серце, нічого не зміниться. Нічого.
Тож давайте сьогодні проаналізуємо, де ми можемо ще обновлюватись, і будемо молитися за це і обновлюватись практично. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.